Якщо ваш провайдер попіклувався про те, щоб ви змогли користуватись інтернетом, коли світло вимикають, то для живлення вашого роутера більш за все, що потрібно буде якесь Д Б Ж. А варіантів джерел безперебійного живлення дуже багато, для роутерів дуже багато варіантів, але сьогодні у нас буде саме бюджетний ДБЖшку, яку можна взагалі зробити. Він не настільки потужний, щоб витягнути якісь дуже потужні роутери, але для живлення маленького невеличкого роутера вистачить його з головою. Тож спочатку калькуляція. Акумулятори дістались безкоштовно, старенька зарядка п'ять вольт два ампери валяється десь у вас під ногами обов'язково. Ось така платка на AliExpress коштує аж двадцять чотири гривні. І плата захисту для літій-іонних акумуляторів на AliExpress коштує шість гривень. Я, на жаль, помилився, заказав в Україні, і це одноамперна плата захисту, а бажано хоча б трьохамперні, а то й п'ятиамперні. Тож вартість проекту склала тридцять гривень. Бажаю вам приємного перегляду. Планував записати відос, як з гівна і палок зробити собі mini ups для, ну, якогось невеличкого роутера, який багато не жере. Замість палок у нас буде платка, платочка J п'ятдесят дев'ятнадцять, це зразу і зарядний пристрій для літій-іонного акумулятора, максимальна напруга чотири і два вольта, а також підвищувач напруги, причому підвищувач напруги до двадцяти восьми вольт. Китайці взяли і схрестили бульдога з носорогом, але якщо вони туди ще одну маленьку деталюшку всунули, то реально вийшла дуже непогана штука. А так є деякі нюанси, і сьогодні будемо про ці нюанси розповідати. А от в якості лайна в мене сьогодні будуть акумулятори з одноразових цигарок. Ну, насправді це ніяке не лайно, це золото, яке валяється під вашими ногами. І справа навіть не в тому, що літій дорогий матеріал. Справа в тому, що літій-іонні акумулятори, які використовуються в одноразових цигарках, вони можуть прослужити набагато-набагато довше. Ці пристрої я бачив дуже багато разів, але ніколи не розбирав, що там всередині, я не знав до того часу, поки мені один з підписників не надіслав ціле відро всяких одноразових цигарок, каже, ну подивись, може щось людське можна з цим зробити. На той час я по повній користувався вже такими акумуляторами три тисячі п'ятсот міліампер годин, тож ці акумулятори пролежали майже місяць. Палити звичайні цигарки я кинув ще при совєтах. В один і той самий день я почав палити цигарки, і в той самий день я кинув палити цигарки. В електронній сигареті ви знайдете обов'язково резервуар з наповнювачем. Моя квартира зараз пахне бананчиками, лимончиками, м'ятами, диньками, кавунчиками. Для випаровування рідини з резервуару використовується нагріваючий елемент, використовується акумулятор літій-іонний, наприклад, цей шістнадцять триста п'ятдесят, шістнадцять діаметрів, тридцять п'ять довжина. Номінальна напруга три і сім вольта, тобто його можна заряджати до чотири і два вольта, а от розряджати до якої напруги навіть не знаю. Ємність шістсот п'ятдесят міліампер годин. Акумулятори є дуже різні, є з ємністю вісімсот п'ятдесят міліампер годин, є з ємністю тут один і вісімдесят п'ять ватт годин, це ємність п'ятсот міліампер годин.
В електронних цигарках, які не заряджаються, туди зазвичай ставлять трішки більше акумулятори, наприклад, вісімсот п'ятдесят міліампер в Ельфбарі тисяча п'ятсот. В Ельфбарі бі сі чотири тисячі там використовується ось такий акумулятор на шістсот п'ятдесят міліампер годин, але ж її можна ще й заряджати. В цих ельфбарах чотирьохсотих стоїть маленька деталь, яка дуже схожа на мікрофон, вона виконує кілька ролей одночасно. Там стоїть дуже малесенька мікросхема, це, по-перше, контроль заряду акумуляторів. Вона контролює зарядку акумуляторів. По-друге, вона керує ще світлодіодом біля тайп-сішного роз'ємчику. Вона вмикає світлодіод, коли йде роззарядка, і коли зарядка закінчується, вимикає світлодіод. Третя функція – датчик тяги. За допомогою мембрани вона розуміє, що йде затяжка, і виконує четверту функцію – підключає струм на нагріваючий елемент за допомогою досить таки потужного мосфета, який стоїть всередині. В мене навіть є розібрана сигарета, і я можу показати, як це спрацьовує. Йде затяжка, сенсорний датчик спрацював, і світлодіоди включились, нагрів на тен пішов. В різних електронних сигаретах там стоїть різна начинка, отже і функції теж можуть бути різні. Наприклад, в цій електронній сигареті Milk Banana я бачу, що там стоїть світлодіод і більш за все, що там просто стоїть потужний MOSFET-транзистор, який вмикає акумулятор на нагрівач, і все. Перед тим, як перейти далі, я повинен вам обов'язково сказати про техніку безпеки. Наприклад, цей маленький акумулятор, він досить таки серйозний струм веде, я не знаю, чи він високострумовий, я не знаю, які там характеристики і скільки струму він може видати максимум. Але справа в тому, що якщо закоротити випадково плюс з мінусом цього акумулятора, то струму абсолютно достатньо для того, щоб спалити, по-перше, провода, підпалити мій килимок, який лежить красивий і мені дуже подобається. Ну, я думаю, що можуть наслідки бути ще цікавіші. Перше правило – не можна літій-іонні акумулятори та будь-які акумулятори використовувати без плат захисту. Плата захисту захистить ваш акумулятор від перезаряду, він не взірветься. Плата захисту захистить від перерозряду, він не здохне. Також плата захисту захистить цей акумулятор від короткого замикання і він не взірветься. Друге правило – не можна з'єднувати паралельно акумулятори, які заряджені по-різному. Перед з'єднанням бажано їх всіх зарядити по одному. По-третє, якщо у акумулятора ємність шістсот п'ятдесят міліампер годин, то заряджати його струмом тисячу міліампер годин не можна абсолютно. Максимальний струм тут повинен бути двісті-триста міліампер. У цього акумулятора ємність три тисячі п'ятсот міліампер годин. В технічному паспорті на нього написано, що можна заряджати струмом тисячу триста міліампер, а рекомендований струм для зарядки тисячу міліампер.
Я вже бачив кілька відосів, в яких беруть ось таку платку T P сорок п'ятдесят шість, під'єднують туди один акумулятор шістсот п'ятдесят міліампер годин ємність і заряджають. Цього категорично не можна робити, бо ця платка налаштована на максимальний зарядний струм тисячу міліампер. Максимальний зарядний струм на цьому акумуляторі не повинен перевищувати триста міліампер. В описі до цих платок зазвичай вказують, який номінал резистора потрібно поставити, щоб отримати той чи інший струм заряду максимальний. Але ж справа в тому, що на цих ельфбарах є також зарядний пристрій, і ви можете ним скористатись. Для цього вам потрібно всього-навсього повідключати лишнє, те, що вам абсолютно не потрібно, тен, відпаяти звідси два проводочка, під'єднати до іншого акумулятора і зробити зарядку акумулятора. Якраз до мене приїхав тестер для вісімнадцять шістсот п'ятдесят. За допомогою цього тестера можна тестувати не тільки вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а будь-які елементи літій-іонні, у яких номінальна напруга три і сім вольта, які заряджаються до чотири і два вольта. Я протестував опір на всіх елементах, опір на всіх елементах був приблизно від дев'яноста семи міліом до ста міліом. І якщо у акумуляторів великий опір, то це або зовсім вбиті в хлам акумулятори, або високострумові акумулятори. Технічні характеристики на ці акумулятори трішки було важко знайти. Знайшов ось схожий вісімсот міліампер годин, сто міліом опір, номінальна напруга три і сім, розряджати можна до два сімдесят п'ять, заряджати до чотири і два. Це високострумові акумулятори, вони можуть віддати струм, який дорівнює п'яти ємностям. Наприклад, цей може віддати спокійно чотири ампера. Високий струм не потрібно, тому батареї я всі запаяв ось таким досить таки тонким дротом. Коли буде потрібно високий струм, то дріт повинен бути трішки потовще. Всі банки були заряджені попередньо ось такими зарядними пристроями, знову ж взятими з одноразок. Потім з'єднались паралельно плюсик до плюсика, мінус до мінусика і дали йому півгодинки або годинку полежати для того, щоб напруга на банках, заряд на банках, щоб зрівнявся. При тестуванні на розряд на цьому приладі акумуляторна батарея показала вісім тисяч сто міліампер годин на розряд. Після зйомок відео ця акумуляторна батарея розбереться і акумулятори поїдуть в спеціальне місце, де з них роблять набагато цікавіші речі. Але кажу кожному, якщо у вас є такі одноразові цигарки з такими акумуляторними батареями, знайдіть місце, де їх можна здати на потреби фронту, і вони там знадобляться, повірте. Повернемось до нашої платки. На ній стоїть T P сорок п'ятдесят шість, це модуль зарядки для, якраз для літій-іонних акумуляторів напругою до чотири і два вольта. Струм зарядки задається резистором один і два кілоома і зараз струм зарядки тисяча міліампер. Його можна зменшити, але не можна збільшити. Два світлодіода, які будуть показувати, чи заряджається вона батарея, чи ні, чи вже заряджена.
На вхід T P сорок п'ятдесят шість можна подавати напругу від чотирьох до восьми вольт для того, щоб заряджати вашу акумуляторну батарею. Контроль від перезаряду є в цій мікросхемі, а от контролю від перерозряду в ній немає, тому нам прийдеться використати B M S на один S на одну акумуляторну батарею. Батарея підключається до цих виводів, підпаюється там, де написано B плюс, B мінус, а на споживача і на зарядку йдуть P плюс, P мінус. Ця маленька платка захисту, ну, по-перше, вона не дасть зарядитись акумулятором більше, ніж на чотири двадцять п'ять вольта, не дасть перерозрядитись менше, ніж два з половиною вольта, а також якщо споживання буде більше трьох ампер, то вона подумає, що це коротке замикання, і відключить батарею. На другій частині плати зібраний підвищувач напруги. В якості підвищувача напруги використовується мікросхема або ем те тридцять шість нуль вісім, або мікросхема ес ікс тринадцять нуль вісім. Характеристики в них абсолютно однакові, хіба що у ес ікс тринадцять нуль вісім трішки більша ефективність. І от на вхід цієї ем те тридцять шість нуль вісім можна подавати напругу від двох до двадцяти чотирьох вольт, а отримати на виході напругу до двадцяти восьми вольт. Максимальний струм, який можна отримати, два ампера. До контактів B A T плюс B A T мінус підключається батарея, з контактів V-out плюс V-out мінус ми будемо отримувати ту чи іншу напругу. За допомогою ось цієї деталі, це змінний резистор, ми будемо регулювати вихідну напругу. Але ж ви повинні зрозуміти, чим більша напруга, тим буде менший струм при тій самій потужності. Після того, як ви підпаяєте батарею до цієї плати, на виході вже буде якась напруга. Не бажано підключати будь-які пристрої до того моменту, поки ви не виставите правильну напругу. Для того, щоб виставити напругу, вам, по-перше, знадобиться викрутка. По-друге, бажано придбати мультиметр. Якщо до цих пір нема мультиметрів в будинку, зверніть увагу на Aneng ес те двісті дванадцять, бо жирним плюсом в нього є те, що є кліщі для вимірювання струму як постійного, так і змінного. Для якоїсь лабораторії, яка там виготовляє космічні апарати, я його радити точно не буду. Для квартири, для будинку, для побутового використання це крутяцький мультиметр, особливо враховуючи те, що він коштує біля двадцяти п'яти доларів. Виставив дев'ять вольт, ну і буду підключати зараз роутер. Ну от і виникла така ситуація, коли мені довелось позбутися цієї плати захисту. Це плата двохамперна, начебто купувалась в місті Києві як двохамперна, але більш за все, що вона максимум розрахована на один ампер струм з батареї. Під час вмикання роутера з батареї я бачу, що струм досягав півтора ампера, тобто все ж таки це більш за все, що одноамперна платка. Але використовувати батареї без плат захисту не можна, тому собі обов'язково купуйте плати захисту трьохамперні або навіть п'ятиамперні. Я бачу, що мій старенький дев'ятивольтовий роутер в режимі спокою споживає біля двох з половиною — трьох з половиною ватт.
Ємність цієї батареї вісім тисяч міліампер годин, множимо на три і сім номінальну напругу і отримуємо двадцять дев'ять і шість ватт годин. Отже, цього набору акумуляторів для живлення роутерів вистачить приблизно на вісім годин. Для зарядки акумуляторної батареї вам потрібна буде потужність біля чотирьох з половиною — п'яти ватт. Для роботи роутера вам також буде потрібна потужність біля чотирьох-п'яти ватт. Тобто мінімальна потужність вашого зарядного пристрою повинна бути десять ватт, п'ять вольт, два ампера. До цього я робив тести за допомогою такого акумулятора ен ер вісімнадцять шістсот п'ятдесят тридцять п'ять Е однієї штуки, ємність такого акумулятора біля три тисячі чотириста міліампер годин. І для роботи цього роутера його вистачило на чотири години. Через чотири години роутер почав перезавантажуватись. Останній тест на сьогодні. Мій домашній роутер працює на напрузі дванадцять вольт. Споживає він біля п'яти-шести ватт. Ну от зараз виставлено біля шести ватт і платка тримається, вона не вимикається. Але давайте подивимось все ж таки, коли цій платці стане недобре. А ну і ви бачите картину, що якщо потужність споживання буде все ж таки трішки більше, чим ця платка зможе витягнути, то вона буде скидати напругу, пристрої будуть перезавантажуватись і не будуть працювати. Для слабенького роутера підійде без проблем дев'ятивольтового, який багато не споживає. Для дванадцятивольтових роутерів, ну більш за все, що вона все ж таки не підійде і потрібно трішки більш потужну платку. На сьогодні все, дякую за перегляди.